Сьогодні покажу вам, як я готую вдома найсмачніший домашній майонез. Всього за 5 хвилин. До 2 яєць додаю пів столової ложки цукру, пів чайної ложки солі, 2 чайних ложки гірчиці та починаю все збивати. Далі поступово вливаю олію, додаю її доти, доки мене почне влаштовувати густота майонезу. Показую вам весь процес в прискореному темпі. Коли в мене вже все влаштовує, додаю яблучний оцет десь 1-2 столових ложки для смаку, а також він висвітлює трішки майонез. Ще декілька хвилин збиваю і все. Найсмачніший домашній майонез готовий. Ось такий у мене вийшов смачний, натуральний і корисний майонез. Ви точно будете знати, що в ньому лише якісні інгредієнти, і він абсолютно безпечний для вашої родини. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і нехай у вас завжди все виходить.